Да.
Доброго дня, мене звати Валько Вадим, юрист громадської організації «Донбас SOS». Наша команда за підтримки та у співпраці з партнерами українським інтернет-телебаченням UKRLIFETV здійснює роз'яснення основних положень законодавства, які стосуються сфери забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб, а також громадян України, які проживають на тимчасово непідконтрольній території Донецької та Луганської області. Ми розповідаємо про основні випадки порушення таких прав, а також способи їх поновлення. Темою сьогоднішньої нашої передачі буде порядок призначення пенсії у тих випадках, коли особа раніше отримувала пенсію як переселенець за довідкою переселенця, але в подальшому вона зареєструвала своє місце проживання саме в паспорті, тобто поставила прописку на території підконтрольній і бажає отримувати пенсію як житель даної адміністративно-територіальної одиниці. І так, нагадаю, що ще в січні місяці міністр соціальної політики Андрій Рева заявляв в ефірі одного з українських телеканалів про те, що у випадку, якщо переселенець зареєстрував своє місце проживання на підконтрольній території, він повинен отримувати пенсію на загальних підставах без будь-яких додаткових обтяжень, з якими отримують пенсію особи за довідкою внутрішньо переміщеної особи. А нагадаю, це перевірки фактичного місця проживання, складення відповідних актів обстеження, отримання пенсії виключно через Ощадбанк, неможливість виїжджати, точніше покидати своє фактичне місце проживання більше ніж на 60 днів і так далі. Проте на нашу онлайн-приймальню, на нашу гарячу лінію <clears throat> продовжують приходити дзвінки з цією проблемою, і ми намагаємось зараз роз'яснити людям, як потрібно їм діяти у випадку, якщо вони все-таки змінили своє зареєстроване місце проживання, але пенсійний фонд все одно відмовляє їм у виплаті пенсії на загальних підставах, вимагаючи принести або довідку внутрішньо переміщеної особи, або якусь довідку пенсійного фонду про відмову від видачі довідки такій особі і так далі. І так, що потрібно робити людині, яка зареєструвала своє місце проживання і написала заяву про відмову від довідки внутрішньо переміщеної особи? Потрібно звернутися до свого територіального управління пенсійного фонду за вже зареєстрованим місцем проживання, написати заяву про запит пенсійної справи та про бажання отримувати пенсію на загальних підставах за зареєстрованим місцем проживання як житель даної адміністративно-територіальної одиниці. На практиці дуже часто пенсійні фонди відмовляють, посилаючись на те, що вони не можуть зробити запит за попереднім місцем проживання первинним на тимчасово непідконтрольній території, де особа раніше колись отримувала пенсію ще до початку антитерористичної операції. І вони не можуть зробити запит, щоб отримати паперову первинну пенсійну справу такої особи. Проте хочеться наголосити, що Неможливість зробити запит, затребувати пенсійну справу паперову не може стояти на одному рівні з взагалі невиплатою пенсії такій особі, оскільки пенсійне забезпечення і право на пенсійне забезпечення у нас є первинним. Крім того, як показує практика, механізм виплати пенсії таким особам є за даними електронних пенсійних справ і за даними електронних персоніфікованих реєстрів, які є у пенсійного фонду, тому відмова на цій підставі буде також неправомірною. Отже, особа звертається з відповідною заявою про необхідність отримувати пенсію за зареєстрованим місцем проживання, і у випадку відмови потрібно вимагати таку відмову у письмовій формі. Після того, як таку відмову буде отримано, є два способи оскарження – адміністративний і судовий. Як практика показує, адміністративний спосіб оскарження, він не є дуже дієвим, проте його все одно потрібно застосовувати, оскільки чим більше людей буде звертатися, тим швидше проблема вирішиться саме на якомусь такому адміністративному рівні за допомогою відповідних роз'яснень вищестоящих інстанцій. Отже, яким чином оскаржувати зазначену відмову в адміністративному порядку? Тут є декілька основних суб'єктів такого оскарження. По-перше, це безпосередньо пенсійний фонд. Зокрема, ви можете зателефонувати на гарячу лінію пенсійного фонду за номером 0800 503 753. Також ви можете зателефонувати до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини за номером 0800 501 720. Також це урядова гаряча лінія, короткий номер 1545, і безпосередньо написати заяву до Головного управління пенсійного фонду вашої області зі скаргою на дії начальника пенсійного фонду нижчестоящого рівня, який відмовив вам у виплаті пенсії. Якщо адміністративний спосіб не спрацював, скоріше за все, це так і буде, потрібно звертатися до суду. До речі, це можна робити одразу паралельно, подаючи як скарги, так одразу звертаючись з адміністративним позовом до місцевого суду за місцем проживання особи. Хочу сказати, що на сьогоднішній день є вже позитивна судова практика, в тому числі рішення як апеляційних судів, так і одне рішення Вищого адміністративного суду. Зараз я вам зачитаю номери цих справ, щоб ви могли їх використовувати при підготовці ваших позовів. І так, справа Подільського районного суду міста Києва, справа номер 758/3567/17. У цій справі суд, зокрема, зазначив, що з моменту реєстрації місця проживання особи змінився саме характер правовідносин між пенсійним фондом і пенсіонером. І таким чином вимагати надання довідки внутрішньо переміщеної особи пенсійний фонд уже не може, оскільки не поширюються відповідні нормативно-правові акти, які регулюють порядок отримання пенсії та соціальних виплат внутрішньо переміщеним особам. А відтак у пенсійного фонду були відсутні законні підстави відмовити у виплаті пенсії такій особі. Зокрема, це рішення також підтримано Київським апеляційним адміністративним судом, воно вже набуло законної сили і воно підлягає обов'язковому виконанню.
Наступне судове рішення – це рішення Великобагачанського районного суду Полтавської області, справа номер 525/283/17. Це рішення також вже підтримано Харківським апеляційним адміністративним судом, і воно також набуло законної сили. В цьому рішенні суд, зокрема, зазначав, що отримуючи раніше пенсію як внутрішньо переміщена особа, після реєстрації місця проживання у селищі Велика Багачка Полтавської області, особа вже не є внутрішньо переміщеною особою, вона зареєстрована за постійним місцем проживання в цьому населеному пункті і повинна отримати пенсію на загальних підставах без вимог надання додаткових документів. А те, що по даний час неможливо зробити запит паперової пенсійної справи, в даному випадку з міста Ровеньки Луганської області, не може бути обставиною непризначення, відмови у призначенні чи поновленні пенсії, оскільки в даному випадку відсутня будь-яка вина особи, а відсутність пенсійної справи – це незабезпечення органами державної влади переведення відповідних архівів пенсійного фонду. І також хочеться сказати про рішення Миргородського міськрайонного суду Полтавської області, справа номер 541/2986/16А. Справа також підтримана колегією суддів Харківського апеляційного адміністративного суду, і саме по цій справі вже є рішення Вищого адміністративного суду України. Отже, суд першої інстанції зазначив, що підстави для відмови у виплаті пенсії передбачені частиною першої статті 49 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, і такої підстави для відмови, як ненадання довідки внутрішньо переміщеної особи, там немає. Тому посилання відповідача на підстави для припинення виплат пенсії, як те, що особа не надала довідку ВПО після зміни місця реєстрації, є незаконною, такою, що не відповідає безпосередньо закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, а також воно є неконституційним, оскільки стаття 19 Конституції України передбачає, що органи державної влади, органи місцевого самоврядування, їх посадові особи повинні діяти на підставі в межах повноважень і у спосіб, що передбачений Конституцією та законом України. В даному випадку вони керувалися підзаконним актом, який і не поширюється навіть на дані правові відносини. Щодо Вищого адміністративного суду України, то в цій справі Пенсійний фонд подавав касаційну скаргу на рішення апеляційного суду, і Вищий адміністративний суд зазначав, що враховуючи всі обставини справи, проаналізувавши повністю рішення судів першої апеляційної інстанції, суд дійшов висновку, що у пенсійного фонду були відсутні законні підстави для відмови у виплаті пенсії позивачу і покладення на нього обов'язку щодо необхідності надання довідки внутрішньо переміщеної особи. Цим рішенням Вищий адміністративний суд відмовив у відкритті касаційного провадження пенсійного фонду. І я рекомендую людям, які бажають звертатися до суду, саме посилатись також на рішення касаційної інстанції, як третьої інстанції саме в системі адміністративних судочинства України. І я думаю, що в тому числі з допомогою вас ми зможемо змінити цю неправомірну адміністративну практику пенсійних фондів, коли вони відмовляють у виплаті пенсії у випадку, якщо переселенець змінив зареєстроване місце проживання у паспорті. Тому нагадую, що ви можете звертатись на нашу гарячу лінію за номером 0800 309 110. Також ви можете звертатись за юридичною допомогою на нашу онлайн-приймальню, зайшовши на наш сайт donbassos.org, розділ «Правова допомога», підрозділ «Онлайн-консультація». Також нагадую, що у нас здійснюється прийом для осіб, які проживають в місті Києві або приїхали в місті Києві, він здійснюється по суботам. Попередній запис також можна здійснити через сайт у відповідному розділі, записатись на онлайн-прийом. І також ви можете звертатися до наших партнерів у місті Краматорськ, це громадська організація «Країна вільних людей», вулиця Транспортна, 20, кабінет номер 6. Дякую за увагу і давайте разом змінювати ці неправомірні практики держави, тому що тільки разом сила.